Вітаю всіх на каналі. Сьогодні запишу ще одну прогулянку по нашому двору. Покажу, що ми встигли зробити за весну, що ми встигли зробити за час відпустки чоловіка. Відео з прогулянкою минулого разу вже набирає майже сто тисяч підписників, але вже у нас є деякі доробки в нашому дворі, у нас є новий паркан, у нас є нові відкатні ворота, у нас є газон. В принципі, все, що ми планували на цю весну, ми вже все зробили. Покажу, що в нас вийшло, а також розкажу про плани на наступні етапи по благоустрою нашого двору і будинку. Були коментарі з проханнями записати рум-тур. Рум-тур запишу, коли буде десять тисяч підписників на каналі. Тому підписуйтесь, всім гарного перегляду. Почну з нашого газону. От ця діляночка, яку я минулого разу показувала, де був тільки бордюр. Тепер у нас тут газон. Посіяли ми разом двох чоловіком, вирівнювали, звичайно, тут ділянку, трамбували, сіяли, поливали, вже три рази скосили. І от такий у нас тепер тут газончик. Звичайно, є бур'яни, але ми вже їх косимо. Я думаю, що якщо ми їх будемо косити, вони будуть поступово зникати, ці бур'яни з цієї, з цього газону. Хотіла побризкати, але не стала, почали косити і, в принципі, вже зараз набагато менше бур'янів вилазить. Але як я читала, і як ми бачимо по нашому газону в садку, який вже другий рік у нас росте, то бур'яни пропадають, як тільки їх починаєш косити, вони поступово пропадають, тобто вони не насіваються, по-перше, а по-друге, вони потихеньку чахнуть і пропадають геть. Далі у нас посаджений, як ви пам'ятаєте, молоденький садок, там молоденькі деревця ростуть, і ми вже тут теж частково засіяли газоном, трошки не досіяли, не встигли, дощі почалися, але дуже гарно, що пішли дощі, не треба було поливати, і він непогано почав рости, вже теж з бур'яном. Будемо починати теж косити вже цю частину, щоб вже викошувати ті бур'яни. Можливо, я їх пізніше побризкаю спеціальним засобом для газонів. І ось такий у нас молоденький садок. Трошки відрізняється по кольору газон, як ви бачите, такий є перехід від блідо-зеленого до яскраво-зеленого. Це посіяний газон ліліпут називається. Ми тут не ставимо за мету зробити там ідеальний газон. Ми тут сіємо цей газон для того, щоб не було бур'янів. Тобто, щоб, знаєте, природа не любить пустоти, тому замість бур'янів у нас тут посіяна трава. І як ви бачите, отут уже той газон росте другий рік, то бур'янів майже немає, але він не ідеальний. Ми, в принципі, не ставили собі за мету робити тут ідеальний газон. Ми ставили собі за мету замістити бур'яни на щось людське, що можна буде косити, щоб воно виглядало більш-менш симпатично.
Так, йдемо далі по нашому двору. Ось так цей газон виглядає з іншої сторони. Сіяли ми його два дні, вирівнювали тут ділянку, підсипали землею, компостом, потім сіяли, потім поливали. Тобто це два дні роботи. І ми вдвох е, зробили от такий газончик. Нам дуже подобається. Він коли скошений, це вже він підріс після останнього покосу. Він коли скошений, прям ідеальний такий англійський газон. Ну, може, ще не ідеальний, але ми маємо бажання саме зробити його тут таким от гарним. Тут буде частина, де дійсно буде газон такий, як він повинен бути. Тобто, якщо в садку у нас посіяна трава для того, щоб замістити бур'яни і косити траву, а не бур'яни, да, і щоб воно було більш-менш симпатично, то тут у нас буде газон, який, от на якому можна буде посидіти, полежати. Тобто це така от буде зелена ділянка в дворі. Так, далі у нас зроблений паркан. Паркан з євроштахетнику. Частина паркану була зроблена минулого року, коли чоловік був у відпустці рік тому, і він тоді зробив оці перші відкатні ворота, які йдуть у нас під навіс коло гаража, і було зроблено ще дві секції євроштахетника. На жаль, нам не вдалося дозамовити такий самий євроштахетник, і довелося замовляти повністю на весь паркан, включаючи ці секції, які вже були зроблені, бо виробник вже не робить такий штахетник, і ми не змогли знайти точно такий. Да, звичайно, схожий, звичайно, той же самий колір, але ширше. І ми не хотіли, щоб відрізнялася ця частина паркану, бо тут завжди паркан був різний. Тобто одна сторона була або дерев'яна, а інша з профнастилу, або потім дерев'яну переробили новий профнастил, старий профнастил був з іншої сторони. І так постійно була частина зроблена з чогось одного, а частина з чогось іншого. І теж стояли тут три секції плюс ворота з євроштахетнику, і тут у нас був профнастил. Вирішили все-таки замовити на всю довжину новий штахетник, бо не хотілося вже, щоб далі він знову був різний. Старий євроштахетник ми поки що зложили, думаємо, що з ним робити, де він нам може знадобитися, чи може продати, чи що, щось будемо думати, що з ним робити. Ну і замінили повністю той штахетник, який був, і доробили повністю всю довжину зі сторони дороги, доробили повністю тут паркан. Ну, довжина у нас паркану тут тридцять вісім метрів. Я запишу відео, як ми його робили, бо є багато відзнятого матеріалу, треба це все змонтувати, як робився цей паркан, як варився цей паркан і як робилися безпосередньо ворота. От тепер це виглядає отак. Нажимаємо кнопку, і у нас відкриваються ворота.
Хтось сказав в коментарях, нащо вам такий високий забор? Ну, от бачите, відкриваються ворота, і от такий вид з, з двору виходить. Чесно кажучи, не сильно хочеться бачити ці обдерті хати, які розвалюються. Мені дуже сумно на них дивитися, що їх ніхто не доглядає. І тому, якби, хотілося б менше цього бачити. О, сусіди. Закриваємо. Де це ви такі взялися тут? Так, закриваємо наші ворота. Зараз ще покажу нашу калітку. Окремо хочу виділити це нашу калітку. Зробили калітку, звичайно, бо раптом немає електрики, хоча цей мотор, який відкриває ворота, під'єднаний у нас до акумуляторів, тому ворота будуть працювати, коли не буде раптом електрики, знову, не дай Бог. Але зробили калітку, щоб можна було зайти. Замок навіть залишили той самий. Чоловік його сюди врізав, зробив ось таку ручку. Дуже естетична ручка. Ось так виглядає. Ось так виглядає ця калітка з двох сторін. Ручка однакова, приварена просто квадратна труба. Нічого складного, якщо нічого складного, якщо вмієте користуватися сваркою, але досить непогано, досить естетично вийшло з ручкою. Ось так ворота старі і нові ворота. І весь паркан виглядає зі сторони дороги. Ще тут треба буде зробити заїзд до цих нових воріт, як коло тих воріт у нас такий от засипаний заїзд. Ми тут хочемо теж таку зелену якусь зону, а тут такий самий заїзд повторити. І там теж трошки довести до ума оцю сторону, щоб теж була якась зелена зона, будуть якісь кущики посаджені, я думаю. Квіток садити не буду, але от кущі якісь хочу посадити. Можливо, вічно зелені, побачимо. Ну, отак виглядає у нас е, зі сторони вулиці весь паркан. Пишіть в коментарях, що вас цікавить на рахунок паркану, коли я буду робити відео, щоб я врахувала, може, у кого які будуть питання, щоб я могла додати цю інформацію до відео. Якщо кому цікаво саме на рахунок паркану, воріт, калітки, чи може ще якісь питання. Ось тут стоїть цей моторчик. Далі зроблена така, наче призьбочка під парканом. Земля прибрана і насипано щебню, для того, щоб там не було землі, не застаювалась вода, не марала сам паркан, бо коли йде дощ, бачите, такий він трошки замурзаний виходить. Ну, тут, тут теж буде зелена клумба, колись там вже почали <laughs> трошки земельки додавати. В цьому кутку будуть е, теж бордюри, буде тут зелена зона, а оце все буде покладена георішотка, і тут буде зроблено тверде покриття, е, насипане щебнем.
І воно георешотку вже ми купили, ось вона лежить тут. Вона розтягується на такі типу ячейки, і ті ячейки можна заповнювати там щебнем, чим, чим хочете, по суті, можна його заповнити, хоч землею, то воно просто буде тримати, це буде як каркас для усього нашого двору. Ну і тут уже перероблений бордюр, бо був трошки занизький, його трохи підняли для того, щоб вирівняти вже двір. Трохи під час того, як робився паркан, постраждали мої аліуми, але вижили, бачите, цвітуть, все добре. Ще ось придбали таку парасолю для тераси. Тераса не дороблена, невідомо, коли вона буде вже дороблена, і дах тераси, і сама тераса. У нас тут сонячна сторона. Трошки поексплуатуємо і, можливо, теж запишу огляд на цю парасолю. Кому цікаво, слідкуйте за каналом.